Монгольська навала на Русь Україну тисяча двісті тридцять дев'ятого — тисяча двісті сорок першого років стала однією з найстрашніших катастроф нашої історії. Усе, що здавалося непорушним – міста, культура, життя – зникло під ударами степових орд. Монголи, які за кілька років підкорили половину світу, не знали меж у своїй жорстокості. Вони знищували все на шляху – народи, пам'ять, мораль. За хроніками, лише за перші десятиліття їхніх походів загинуло понад сорок мільйонів людей. Їхня сила полягала не в кількості воїнів, а в безмежній жорстокості й цинізмі. Чингісхан і його нащадки побудували імперію страхом. Перед стінами міст вони гнали вперед полонених – жінок, дітей, старих, як живий щит. Вони клялися не чіпати тих, хто здасться, а потім вирізали всіх до останнього. Європейці і азійські народи, виховані на поняттях честі, не могли зрозуміти такого безмежного обману. Для цивілізованого світу монголи здавалися істотами без морального коду, без жалю й людяності. У той час, коли в Індії діяли закони Ману та Арта Шастра, що визначали правила війни, як поводитися з полоненими, коли зупинятися на відпочинок, монголи воювали за єдиним законом – виживає найцинічніший. У староукраїнській традиції теж існував кодекс честі. Князь Святослав Хоробрий, вирушаючи в похід, попереджав ворогів словами «Іду на ви». Це був жест воїна, який воює відкрито, а не підступом. Монголи з'являлися там, де суспільство втрачало пильність. Коли люди переставали мислити критично і дозволяли обманювати себе гарними словами про єдність чи велику мету, тоді владу захоплювали ті, для кого люди – лише матеріал. Вони приходили не для розвитку, а для грабунку й підкорення, як колись монголи підкоряли міста. Безглуздо звинувачувати монголів, давніх чи сучасних, як не можна звинувачувати вірус за саме існування. Але можна й потрібно звинувачувати тих, хто дозволяє йому проникнути. Людей, які добровільно складають зброю, свій розум, волю, критичне мислення. Бо кожен із нас має зброю, розум, яким треба користуватись. Світ завжди був світом боротьби між тими, хто мислить, і тими, хто маніпулює, між народами честі та ордами без моралі. Ми живемо у світі, де розумні обманюють і знищують, а дикі пожирають відразу. І головна війна триває не на полі битви, а в розумі, між страхом і свідомістю. Перемогу визначає не сила руки, а сила думки.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.